Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat. Я нагадую, що мене звати Світлана. Якщо ви вперше на моєму каналі, то ви не почуєте експертних оцінок спеціаліста. Я не є парфманіаком, я звичайна людина, яка закохана в парфумерію. Я просто ділюсь своїми емоціями та враженнями від знайомства з парфумами. І сьогодні я буду говорити про заборону. Саме так перекладається назва відомого всім парфуму L'Interdit від компанії Givenchy. Я маю дві версії: L'Interdit в парфумованій воді та L'Interdit rouge. Обидві пляшечки я отримала в подарунок від своєї учениці. У мене на каналі є відео розпаковки. Отже, L'Interdit – заборона. Я дізналася, що перша версія цього парфуму вийшла в 1957 році. Задовго ще до мого народження. А у 2018-му цей парфум вийшов уже в сучасній версії, в концентрації парфумованої води, і працювали над ним Домінік Ропійон, Ан Фліпо та Фанні Баль. Саме ця компанія парфумерів створювала і червону версію заборони. У мене правило, я ніколи не цікавлюсь нотами наперед. Спочатку я ловлю свої перші емоції та враження, записую їх, а вже потім цікавлюсь пірамідою. Отже, що говорить мені моя ажанда? Після нанесення на шкіру, а саме так я роблю спочатку, я була дещо здивована, тому що коли раніше я читала коментарі, відгуки на цей парфум, а також слухала відео інших блогерів, чомусь у мене таке в голові засіло, що я маю відчути виноград по типу Ізабелли, Лідії і суниці. Саме цього я й чекала. І коли ж було моє здивування, коли я відчула, я прям поставила номер один, виділила жасмин. Я відчула жасмин.
Після чітко відчутого жасмину я пишу, що пішла комплексна така квітковість, дещо трав'янистість. Поступово з'являються свіжі ноти. Надалі віддає легким чистим мускусом. І в підсумку я записала, що аромат солодкий та свіжий одночасно. Я ніяк не дочекалась тих суниць, винограду, запах якого я причудово знаю ще з дитинства. Коли поцікавилась пірамідою, то виявилось, що в початкових нотах у нас груша і бергамот. Я наносила потім на блотер, намагаясь почути грушу і бергамот. Ні, я чую тільки квітковість, я чую жасмин, туберозу, про яку я дізналась, що вона є в нотах серця. Відчувається тубероза, апельсиновий цвіт в нотах серця і жасмин самбак. Його дають, як би скажемо, всередині, а я його відчула відразу. В кінцевих нотах дають ваніль, пачулі, амброксан і ветивер. Цей аромат тримається дуже довго. Він має шлейф. Я його вигулювала, скажімо так, на вулицю, ходила з ним в приміщенні. І для мене в цілому він такий, який, не грає. Ось він як пішов хвилею, видав свої ноти, і не дуже він і міняється. Це для мене на мій ніс. Коли я нанесла червону версію заборони на шкіру, то перше, що я записала, це тепло, пряно, ванільно. Ну, думаю, додали ванільки так гарненько зі спеціями в просту версію з L'Interdit і створили червону заборону. Коли поцікавилася нотами, виявилося, що в початкових нотах імбир, червоний апельсин, в нотах серця жасмин, тубероза, цвіт апельсину, листя піменто.
А в кінцевих ветивер пачулі сандал і листя перцю чері. А ванілі то немає. А я її чую, причому чую я її дуже-дуже чітко. І вона звучить весь час, поки носиш аромат. Як таке може бути, не знаю. Можливо, не все заявили, можливо, це гра моєї шкіри. Але і на блотері я відчуваю ваніль. Що можу сказати з таких моїх перших емоцій? Думаю, що ці обидва парфуми не на велику спеку, це точно. Що більше вони для прохолодної пори року, а можливо і для холодної, особливо червона версія. Вона для мене, знаєте, така зігріваюча. Останніми днями так відчутно похолодало, і от саме ця червона версія, вона дає ефект зігрівання. Можливо, за рахунок прянощів, які тут є. І для мене, звичайно, за рахунок ванілі, бо я дуже люблю ноту ванілі. Я маю вдома також невеличкий флакон L'Interdit, флакон, який нагадує повнорозмірний, такий більш округлий. І наскільки я пам'ятаю, це також була парфумована вода. Я не встигла, скажімо так, дуже гарно з ним познайомитись, розносити. Сподіваюсь, що він мене дочекається. Але про L'Interdit у мене також ще є така емоція. Це було влітку. Я відчула від одної молодої жінки дуже сильний шлейф. І от по цьому шлейфу я дійсно почула суниці, солодкі-солодкі суниці в суміші з виноградом по типу Лідії та Ізабелли. Шлейф був дуже великий, але так як було дуже жарко, він мене дещо неприємно здивував. Він мені не сподобався. І я тоді собі так зробила я впізнала зразу, що це L'Interdit. На той час я вже мала свою мініатюрку. І я чогось собі зробила такий висновок, що цей аромат мені не подобається. Але коли я познайомилася з цими двома версіями, то моя думка дещо змінилася. Знаю, що є ще версія в туалетній воді. Поки що не знайома. Вірю, що знайомство попереду. Якщо ви знайомі з версією заборони в туалетній воді, напишіть мені, будь ласка, в коментарях.
Як на ваш погляд, яка версія краща? А можливо, хтось із вас знайомився з тією далекою, з 57-го року? Мені буде дуже-дуже цікаво. Я вам всім дуже вдячна за увагу. Як і завжди, я закликаю вас підтримувати україномовний YouTube, підтримувати наших україномовних парфумерних блогерів і початківців, і блогерів з досвідом. Закликаю вас писати коментарі, це піднімає відео в рейтингу, ділитися своїми емоціями, пам'ятати та вірити, що все є Україна, що ми перемагаємо, що у нас все буде добре. І навіть на перемогу, коли я повернусь додому, я вже знаю, про що буде моє перше відео. Я вам всім бажаю гарних вихідних. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.